Багато людей роблять добрі справи та мають вигляд благочестя, але до церкви вони не хочуть ходити. А чому? Бо терпіти не можуть братів та сестер. Однако ж у благочесті має бути братолюбство. Ось для цього і є церква. Коли вам потрібно з кимось пліч-опліч йти, тут і необхідно показати своє благочестя. У церкві ми вчимося любити, прощати і жити у вірі. Якщо людина каже: я до церкви не ходжу, люди мене дратують, але Бога я люблю, я в Бога вірю, то Іван каже, така людина неправдомовець, бо хто не любить брата свого, якого бачить, як може він Бога любити, якого не бачить? Хто говорить, що любить Бога, а брата ненавидить, той людина-вбивця і злочинець, каже Іван.